Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Аналітики The War Zone опублікували свіжі знімки летовища в Джанкої, окупований Крим. Станом на 6 липня значно збільшено кількість важкої авіації. Чітко розпізнано вертольот Мі-26, одна одиниця, найбільший серійний транспортний вертоліт у світі, вантажопідйомність до 20 тонн, літаки Іл-76, дві одиниці спроможні перевозити до 50 тонн вантажу, щонайменше 50 вертольотів різних типів, бойові, багатоцільовій транспорті. Навіщо їм цей авіаміст? Після пошкоджень Кримського мосту внаслідок атаки штормів росіяни зіткнулись із критичною проблемою. Залізничне сполучення паралізоване, поромна переправа не справляється з обсягами. Підвезення БК і техніки з Ростова і Краснодару перетворилось на логістичний колапс. Відтак масове залучення Іл-76 і Мі-26. Спроба створити повітряний коридор для транспортування зброї і резервів. Чому це поганий сигнал для Кремля? Вартість і ризики авіатранспортування в рази вищі за залізницю. Кількість Іл-76 у РФ обмежена. Це техніка, що використовується також для операції у Сирії, Кавказі і в тилу. Будь-який удар по аеродрому в Джанкої миттєво ламає всю схему підвезення. Дві ймовірні версії планів окупантів. Варіант 1 – перебазування і підготовка евакуації. Частина аналітиків припускає, що РФ починає вивезення найціннішої техніки та запасів з Криму, побоюючись нових атак ракетами «Нептун», Storm Shadow або «Атакмс». Симптоматично, що за останні 10 днів фіксується масований рух палива і боєприпасів в напрямку Тамані. Варіант 2 – підготовка повітряної операції. Інша версія: росіяни накопичують сили для масової авіаційної атаки по українських позиціях, спроби психологічного тиску. Проте досвід останніх місяців показує, будь-які спроби масштабного удару закінчуються серйозними втратами авіації. Чому вони нервують? Далекобійні «Нептуни» і інші ракети тепер можуть бити по Джанкою. Українська розвідка отримує дані в реальному часі з супутників і БПЛА. Рух Іл-76 і Мі-26 над Кримом – відкрита ідеальна ціль для удару у відповідь, морально-психологічний ефект в російських військових чатах, панічне обговорення, що Крим став пасткою. Чимало військових родичів намагаються вивести свої сім'ї з півострова. Будь-який новий удар по логістиці посилить відчуття приреченості. Коротка аналітика: перехід від залізниці до авіації – ознака, що Кримський міст більше не виконує функції ключового постачання. Залучення такої кількості транспортної авіації – вимушений крок, а не стратегічне рішення. Чим більше техніки росіяни стягнуть Джанкой, тим гучнішою буде розв'язка. Висновок: авіаміст над Кримом – показник глибокої кризи російської армії, страху перед ударами України. Кожен виліт Іл-76 з Джанкою – ознака того, що час окупантів на півострові спливає. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.